Є люди, які постійно закохуються, і їхні почуття невзаємні, від чого вони дуже сильно страждають. І що характерно, чим більше їх відшивають, тим більше вони закохуються. Як наслідок, тим більше болить душа. І зараз я хочу поговорити про причини, чому ви невзаємно закохуєтесь. Я виділю три причини. Звісно, їх набагато більше, але самі популярні три. Перша причина – це підліткове кохання. Давайте будемо реалістами. Воно практично ніколи не буває взаємним. Друга причина уже серйозніша. Ви є недолюбленою дитиною. І тут є такий нюанс. Якщо батьки не дали дитині батьківської любові, а мова тут йде про любов, безпеку, прийняття, спокій, значить, все це для дитини буде в дефіциті. Як наслідок, у дитини там рана, просто чорна дира, яка виїдає із середини. Тому така дитина, а коли виросте, то уже доросла людина, буде усіма методами, будь-якою ціною закривати цю глибоку душевну рану, навіть ціною невзаємного кохання. Адже ви кохаєте, хоч і страждаєте, але кохаєте. Тобто у вашому житті з'явилась нарешті любов, хоч дуже великою ціною. І третя причина, сама складна, це те, що людина залежна від того, що себе жаліє. У цьому випадку жалість виступає у ролі певної любові до себе. І я себе жалію, значить я себе люблю. Додатково, людина займає певну пасивну роль у житті, де не потрібно над собою працювати і себе змінювати. Тому залежність виступає як певний наркотик. Але для того, щоб себе жаліти, значить десь потрібно страждати. І увага, чим більші будуть страждання, так що вас прям розриватиме, тим більше ви себе жалітимете. І тим більшу дозу цього наркотика ви отримаєте. І насправді життя такої людини – це біль, дуже багато болю. Але бонусом вони мають свою дозу наркотику під назвою жалість. І, до речі, різниця між любити себе і жаліти себе, повірте, це просто два різних поняття. Задумайтесь, люблять себе, даючи собі плюси, жаліють себе, даючи собі мінуси. Як наслідок, життя людини переважно із плюсів чи з мінусів. І четверта причина, також скажу про неї. Це про те, як відбувається невзаємне кохання у звичайних людей. Без внутрішніх конфліктів, без психологічних травм та неврозів. Так, бувають невзаємні почуття. І у мене також бувають невзаємні почуття, повірте. Відповідно, якщо у мене є почуття, значить я йду на зближення до людини. І якщо зближення не вдається, а я виділяю на це певний час, тому що постійно страждати я не хочу. Якщо не вдається, тоді я вже ставлю це питання ребром, або так, або ні. Тому що страждати я не хочу. Я зробив певні кроки до своєї мрії. Якщо людина погодилась, чудово. Але якщо людина відмовляє, якщо людина до мене взагалі нічого не відчуває, Я чудово розумію, що як би я не старався, переробити людину я не можу, переробити її смаки, переробити її світогляд, на основі якого вона приймає рішення, я також не можу, я не Господь Бог, але я відповідальний за себе, за своє життя і за те, що в моєму житті відбувається. Тому я здатний забрати біль зі свого життя. Тому приходиться з людиною попрощатись. В цей момент наші життєві дороги розійшлись. Звісно, будуть почуття ще декілька місяців, але повірте, болю там буде небагато. І через декілька місяців все це пройде. І тепер дивіться, я описав 4 випадки. Перший випадок – це підліткове кохання. Воно пройде саме по собі. Звісно, воно неприємне, воно важке. Але по факту тут немає патології, воно пройде саме по собі. Звісно, можна звернутися до психолога для того, щоб зменшити цей біль і пришвидшити розлюблення. Це можливо. У випадку четвертому, коли є невзаємні почуття, але людина психологічно здорова, воно також пройде саме по собі. І, звісно, тут також можна підключити психолога для того, щоб зменшити біль і пришвидшити розлюблення. І це не є дуже обов'язково, це так, привілегії вашого життя, якщо є, звісно, можливості. До речі, тут не всі психологи підійдуть, тому що не всі знають, які є етапи розлюблення. Тому психолог може бути кваліфікований, але самі ці етапи він просто не знає. Відповідно, ви не пройшлись по цих етапах, ви їх не пришвидшили, і як наслідок у вас немає швидкого результату. Гаразд, йдемо далі. А от другий та третій випадок, де є жалість та недолюбленість. У цих випадках вам прийдеться попрацювати над собою, тому що ваше невзаємне кохання – це всього лиш наслідок якоїсь глибшої причини. І цю причину потрібно усунути. Тому що якщо ви не усунете причину, ви щоразу будете натрапляти на ті ж самі граблі. Я далі дам рекомендації, що робити. Але по факту у вас є два шляхи. Перший шлях – це ви самостійно занурюєтесь у психологію. Досліджуєте, що таке жалість, самооцінка, страхи, сором, комплекси. Що таке любов, як можна закрити оце бажання любові. Другий варіант – це звернутись по допомогу, тому що, чесно кажучи, такими проблемами страждає кожний третій. Але не всі готові звернутися по допомогу. Більшість людей будуть страждати все життя, хоч і будуть жалітись. І вони можуть бути у відносинах, чи вони можуть бути постійно самотні, але вони будуть страждати, тому що є там ця глибока причина. А тепер, що робити? Дам вам деякі поради. По-перше, переключатись. Якщо ви багато думаєте про людину, знайдіть, на що ви можете переключитись. По-друге, знаходьте час для того, щоб поплакати чи посумувати.
Звісно, не весь день плакати, не весь день сумувати, але знайти час для того, щоб поплакати та посумувати. По-третє, ви повинні видалити повністю людину із свого життя. Всі контакти, всі фото, всі відео, всі переписки. Повністю видалити людину із свого життя, щоб нічого не нагадувало про цю людину. По-четверте, знайдіть людину, з якою ви могли би поділитись своїми переживаннями, тому що всередині вас дуже багато слів, дуже багато емоцій, і у вас є потреба от це кудись діти, з кимось поділитись, висказати. Вам потрібно знайти таку людину. А тепер додаткові рекомендації для тих, в кого це ускладнено внутрішніми проблемами. Дивіться, для вас саме важливе – це зробити перший крок назустріч того, щоб попрощатися із цим болем та вибрати себе. Тому що людина із внутрішніми конфліктами часто вибирає шляхи, де є страждання, де їй буде боляче. Ви повинні припинити вибирати ці шляхи. Для вас це дуже важливо. Далі, ви повинні вибирати активні ролі у своєму житті. Активні ролі мається на увазі бути активним назустріч своєму щастю. І під щастям я маю на увазі не ту людину, в яку ви закохані, а ваше особисте щастя, ваш комфорт. Вам повинно бути зручно тут і тепер, із самим собою. Якщо узагальнити, ви повинні робити активні кроки назустріч своєму одужанню, назустріч своєму психологічному здоров'ю. Якщо ж самостійно це не вдається, звісно, до психолога, тому що в деяких людей це може тривати роками. Ви уявіть, що таке жити в стражданнях роками. Воно того вартує. До речі, можу поділитись своїм життєвим досвідом, візьміть його на замітку. Якщо у вас виникли почуття до якоїсь людини, якщо ви робили активні кроки і за 2 тижні ви взаємно нічого не отримали, взагалі нічого, скоріш за все, з цією людиною у вас нічого ніколи не буде. Я це перевіряв, тобто 2 тижні. Якщо людина не йде на зустріч за 2 тижні, і це не обов'язково має бути секс. Це мається на увазі емоційно йде на зустріч. Якщо за 2 тижні нічого не відбулося, тоді ви можете прощатись. Я хочу, щоб ви усвідомили, ви повинні вибирати себе, своє психологічне здоров'я і свій комфорт. Друзі, якщо вам було цікаво, попрошу вас підтримати та поставити лайк і, можливо, написати коментар. Дякую за перегляд.